Друзі, я вас вітаю. Це село Лисець. Сюди доїхати не так просто, але це, ну, якщо не серце Поділля, то душа Поділля. Оце Сашко Телячий. Ми з ним познайомилися, ну, майже рік тому, коли це було, в березні, в Хмільнику, на Вінниччині, теж Поділля.
Да.
І там Сашко в бочках продавав мочені яблука. І весь Хмільник купує.
Так.
І от зараз ми в твоєму можна на ти?
Ну, звісно, Ми тоді почали на ти, да.
Чи ми вже тоді почалися? Чи як? Почали на ти. От. І моя мрія збувається, тому що через 2 дні звідси буде прямий ефір. Сашко Телячий буде розповідати, як мочені яблука робити.
Квашені, так.
Квашені.
Угу.
А от зараз покажи невеличку екскурсію по своєму підвалу. Я розумію, що тут апофеоз буде в листопаді, багато всього буде, правильно?
Так.
Зараз підготовчий період. Але все ж таки цікаво, бо вже що є?
Ну, починаємо з чого є. Вже у нас є чесник квашений, перець квашений, вже є гриби квашені. Тут вже є у нас бурячок квашений, маринований. Тут сливочки у нас мариновані вже є. Ну, як ви бачите, помідори різні є. От.
А от який?
А тут навіть є такі ще помідори. Ну, тут у нас є, коли кум приходить, то ми тут, навіть стаканчик тут на місці є.
Що, прямо на місці?
Да, ну, що закуска є. І тут ми приходимо, тут теж це все в мене гриби. Ліс був щедрий цього року.
О, а то в Карпатах плачуть, що нема грибів.
То це в Карпатах плачуть, а на Дунаєвеччині гриби є. Тут у нас помідори вже заквашені, червоні. Тут огірки.
А в них можна подивитися?
Звісно ж можна. Відкриємо. От послухайте, який звук навіть піде.
О, і що в неділю ми так зробимо, так? О, це вже газ там виходить.
Ну, так. Да, це от квасилися місяць назад. От дивіться, які вони всі. Як вони бухтить, все. І помідорку вам покажу, як достану зараз звідси. От, дивіться.
Ух ти! Клас!
Дивіться.
А який секрет? Що там? Просто вода і сіль, і все?
Ні, тут секрет такий. Тут є листя смородини, вишні.
Поки що не закривай, я ще сфотографую.
Вишні, листя вишні, хрон, перець, цибуля, чосник. Все те, що вдома на городі росте. Все тут ми сюди додаємо.
Клас.
От, тут огірочки.
І скільки воно буде булькати?
Булькати буде ще, напевно, з тиждень. І потім воно вже стає булькати, і вже все набралося свого.
І буде воно просто стоять так? І що, до літа може стояти?
Да, все. До літа ні, бо розберуть.
Почекай, я
<laughs> Ага, все, я зрозумів.
це ж відео йде, а це фото. Так, люди, запам'ятайте, село Лисець, Олександр Телячий. Де б ви його не побачили на базарі, підходьте до цієї людини, подивіться в його очі, я збільшую очі.
Ого.
О, чесні, чесні очі українця, підприємливого і великого трудяги.
Номер телефона 097 960 88 78.
Ох, який молодець. Він не упускає своїх шансів.
<laughs> Так має бути. МРБ.